Заздалегідь замочену фасолю, я її замочила з вечора. На ранок вона гарно набухла, розм'якла. Ставлю каструлю на вогонь, викладаю фасолю та заливаю водою. До фасолі додаю 2 лаврових листка, 2 розчавлених зубчика часника. Фасолю не солю, фасоля солиться тоді вже, коли готова та м'яка. Цибулю нарізаю півкільцями, досить грубими. Розчавлюю 2 зубчика часника. І викладаю на розігріту сковорідку з олією. Тушкую до готовності. Сирі ковбаски нарізаю невеликими шматочками. Не забуваю за цибулю, періодично помішую. Додаю сіль, цукор і гілочку чебреця. Тушкую ще декілька хвилин, щоб цибуля була м'якою та соковитою. На розігріту сковорідку з олією викладаю порізані ковбаски і також обсмажую. Далі нарізаю декілька шматочків смачної копченої ковбаси, яка придасть для страви неймовірно духмяний копчений аромат. Помиту та почищену моркву нарізаю смужками і нарізаю з такими продовгуватими брусочками. Викладаю до ковбаси і тушкую все разом. До готової фасолі викладаю тушковану цибулю, ковбаски з морквою. Все перемішую і продовжую тушкувати.
Додаю 1 столову ложку дрібно нарізаної петрушки, в мене заморожена. Додаю спеції та кладу пів столової ложки грузинської аджики. Саме вона надасть страві пікантної нотки. Тушкую декілька хвилин, і фасоля готова. Неймовірно смачна, поживна, зігріваюча. Я вам раджу приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.